ЗСУ Валерій Залужний у своїй колонці для CNN окреслив ключові підходи для Києва і Заходу, які можуть допомагати українським силам перемагати Росію на полі бою. Низка західних медіа опублікували аналіз статті українського генерала. Попри те, що указу про звільнення головнокомандувача ще немає, частина видань висловлюють переконання, що Зеленський все ще прагне відставки Залужного. За повідомленнями у західних медіа слідкував Остап Яриш. Остапе, вітаю. Остапе, от тему з можливою відставкою головкома Залужного обговорюють протягом всього тижня. Як це висвітлюють американські ЗМІ?
Олексію, вітаю. Дійсно, багато уваги привернуло тут в пресі повідомлення, чутки про можливість відставки українського головнокомандувача. Про це писала Washington Post, New York Times, CNN, інші багато американських видань. Писали про це так, як зрештою і висвітлювали в Україні, здебільшого посилаючись на власні джерела та співрозмовників. Але давай не будемо узагальнювати і пройдемося так по конкретних публікаціях, що писали, які видання. Отже, Washington Post пише про те, що після витоку інформації про розмову Володимира Зеленського і Валерія Залужного в понеділок, плани про відставку головнокомандувача чи звільнення головнокомандувача відклалися. Втім, видання переконане, що, ймовірно, найближчим часом рішення про звільнення Залужного може й оголосити. Про це пише Washington Post. New York Times пише, що невизначеність щодо можливої відставки українського головнокомандувача негативно впливає на бойовий дух українського війська, адже Валерій Залужний користується дуже високим авторитетом серед української армії. Також це може ускладнити роботу старших офіцерів із колегами з інших країн, зі збройних сил інших країн, пише New York Times. Fox вказує на те, що після того, як поширилися чутки про можливість звільнення Валерія Залужного, розбіжності у вищому керівництві України стали дуже очевидними, пише це видання. Зеленський має право звільняти Залужного, але йому для цього потрібно мати дуже чітке обґрунтування і пояснення, зрозуміле для українців, пишуть журналісти, посилаючись на експертів, з якими вони говорили. BBC своєю чергою пише те, що повідомлення про можливість звільнення Залужного викликали занепокоєння серед західних партнерів і занепокоєння щодо можливих розбіжностей у політичному та військовому керівництві країни. Втім, Олексій зазначив, що коли про це питали у Пентагоні, то речник Міноборони США Пет Райдер відповів, що не буде коментувати повідомлення у пресі, а будь-які кадрові рішення слід ухвалювати саме Україні, і Сполучені Штати тут жодним чином не будуть втручатися чи коментувати таких рішень. Такі повідомлення маємо, Олексію, на цю мить.
Остапе, от коментують також останню колонку Залужного для CNN. Західні медіа говорять про непопулярні заходи, які Залужний запропонував у своїй статті. Про що саме йдеться, про які непопулярні заходи?
Олексій, дійсно, цю колонку для CNN розглядають також у контексті повідомлень про можливе звільнення Валерія Залужного. Щодо непопулярних заходів, Олексію, то йдеться передовсім про мобілізацію, про що згадує Валерій Залужний у своїй колонці. Він говорить про те, що Не вдасться збільшити чисельність українського війська без, цитата, непопулярних заходів. І, власне, Washington Post, аналізуючи цю колонку, вказує на те, що це може бути непрямим докором Валерія Залужного до Володимира Зеленського, що саме питання чи розбіжності у тому, як проводити мобілізацію, в яких кількостях, що саме вони можуть бути причиною того непорозуміння, яке виникло чи могло виникнути між головкомом та українським президентом. CNN звертає увагу також на те, що якщо зрештою новини про звільнення Залужного підтвердяться, то наступник, ким би він не був, постане перед тими ж дуже складними питаннями. І навіть якщо в нього будуть якісь кращі особисті відносини з Володимиром Зеленським, фундаментальних змін чи вирішення фундаментальних проблем це не принесе. Олексію, такі бачимо реакції у американських ЗМІ на колонку українського головкома.
І Залужний також наголосив на необхідності модернізації українського війська. Про що саме йдеться і що кажуть саме про це?
Дійсно, вказуючи на те, як слід вирішувати якісь проблеми, які чи виклики радше, перед яким постала українська армія зараз, на другому році війни Валерій Залужний у колонці для CNN вказує, що одним із рішень може бути модернізація українського війська. Йдеться передовсім про ширше використання дронів, про засоби також електронної та кіберборотьби. Про це він згадує у своєму матеріалі. Коментуючи цю думку, Бен Годжес, колишній командувач сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі, пише, що це слушна думка і що найкращі організації, Олексію, це, цитата, організації, що навчаються та адаптуються. CNN також каже, що і звертає увагу, до речі, на момент у колонці Валерія Залужного, в якому він згадує, що Сполучені Штати досі не погодили критичного фінансування для України, фінансування для військової підтримки. Також він згадує про те, що увага західних союзників розосередилася від України на Близький Схід після того, як Хамас здійснив напад на Ізраїль 7 жовтня. Це також є викликом, перед яким зараз постала українська армія, Україна в тому числі в цілому. І Валерій Залужний згадує, що потрібно адресувати ці виклики теж. Більше, насправді, реакцій і детальніший аналіз щодо цього можна почитати на нашому веб-сайті. Наша колега Марія Прус проаналізувала, що пишуть американські ЗМІ, американська преса, американські телеканали, як цю тему висвітлюють, Олексію. Але, знову ж таки, більшість тих повідомлень, про які ми говоримо, більшість цих публікацій ґрунтуються на розмовах із джерелами цих видань в Україні, на думках, які висловлюють оглядачі. І так виглядає, що американські журналісти, Олексію, також чекають оприлюднення рішення, яким би воно не було, українського політичного керівництва щодо того, хто буде головнокомандувачем Збройних сил України, чи залишиться Валерій Залужний ним, чи все-таки піде українське керівництво на кадрові зміни, на кадрові рішення в цьому напрямку теж.
Остапе, дякую тобі дуже. З нами на прямому зв'язку був журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш.
Країни Балтії є одним із лідерів допомоги Україні за співвідношенням до їх ВВП. Латвія очолила так звану коаліцію дронів та радіоелектронної боротьби, щоб закрити потребу України у безпілотних засобах та засобах радіоелектронної боротьби і технологіях, що захищатимуть критичну інфраструктуру. Латвійська делегація одночасно із делегаціями двох інших балтійських країн прибула у Вашингтон, щоб переконати американський конгрес ухвалити фінансування для України. Зі спікеркою латвійського сейму під час цього візиту спілкувалась Ека Магалдадзе.
Ļoti svarīgi bija caur savu personīgo pieredzi,
Росію порівнюють із раковою хворобою, але ми впевнені, що Росія гірша за рак.
personīgo vēstures pieredzi, nest to vēstījumu visai pasaulē un arī Amerikas iesaldē, ka Krievijas agresija tāpat Krievi neuzvarēs.
Щупальця РФ поширюються по всьому світу. Громадяни Росії живуть скрізь і поширюють хаос. Вони намагаються атакувати демократії. Якщо ми хочемо досягти миру, нам потрібно робити все можливе.
Neapstāsies, pat ja viņi uzvarēs karu Ukrainā, mēs par to visu dārgi maksāsim, jo viņu tā kā ļauni tā kā, teiksim, salīdzinājums ar vēzi, man gribas teikt, ka Krievija ir trakākā vēzis,
І навіть більше, нам потрібно підтримувати Україну і особливо надавати військову підтримку. Ми повинні розуміти, що кожен день, доки ми зволікаємо з прийняттям важливих рішень, люди гинуть на полі бою. Україна бореться за те, щоб у нас було мирне життя, щоб наші діти ходили до школи і навчалися там, щоб ми ходили на роботу і займалися своїми справами.
viņas šie sēklas izplatās pa visu pasauli.
Українці платять дуже високу ціну, щоб ми мали ці можливості.
Visur ir Krievu pilsoņi, visur viņi mēģina sēt haosu, visur viņi mēģina destabilizēt pasaules kārtību, bet galvenais
І тому я хочу наголосити, що війна за Україну – це боротьба за мир у всьому світі. Якщо ми не зупинимо Росію, вона буде продовжувати повторювати ці речі знову і знову, і не лише в країнах Балтії, а й деінде.
Un, protams, bija arī citas praktiskas lietas, ko mēs pārunājām gan ar senātoriem, gan kongresmeniem, gan arī ar parlamenta spīkeri, kā arī sankcijas un atbildība par Krievijas pastrādātiem noziegumiem, tāpat arī Krievijas saturīgu konfiskācija dažādas citas jau Jām arī jautājumus, bet ir jāsaprot, ka katrai valstī ir savas iekšpolitiskās problēmas, kuras arī neapšaubāmi svarīgi risināt, un viņas ir dienas kārtībā.
Якщо нас атакують, якщо нам доведеться зіштовхнутися з агресією, ми можемо розраховувати на допомогу наших союзників по НАТО. Але в той же час ми повинні не просто сидіти, а виконувати домашню роботу. Ми створили нові оборонні стратегії, а також ми робимо багато для підвищення власної безпеки. Ми щиро сподіваємося, що незабаром Швеція також приєднається до НАТО, і сподіваємося, що Україна теж зможе стати членом Альянсу в майбутньому.
Міжнародний суд ООН відкрив шлях для подальшого процесу за українським позовом за звинуваченням, що Росія маніпулювала фальшивими твердженнями про геноцид в Донецькій і Луганській області, і що Москва використала ті твердження для виправдання повномасштабного російського вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Суд оголосив 2 лютого 2024 року рішення, в якому відкинув головні заперечення Росії, яка називала український позов безпідставним і доводила, що Міжнародний суд ООН не має повноважень його розглядати. Президент США Джо Байден віддає шану трьом американським військовим, які загинули внаслідок нічного удару безпілотника по базі Сполучених Штатів на північному сході Йорданії, поблизу сирійського кордону. Разом із першою леді Джил Байден він зустрівся із родинами загиблих на авіабазі в Довері. Напередодні глава Пентагону пообіцяв притягнути винних в атаці на базу США до відповідальності. Джо Байден також заявляв, що США дадуть відповідь на цю атаку.
США покладають провину за загибель трьох американських військових цього тижня на підтримування Іраном збройні формування. Водночас США ввели санкції проти трьох компаній за допомогою Ірану у програмі дронів, включаючи у виробництві шахедів, якими російське військо обстрілює Україну. Нові санкції, оголошені Міністерством фінансів США, введено проти компаній з Ірану та Гонконгу за спроби провести закупівлі для компаній, які вже перебувають під американськими санкціями. За останні 10 років війни Росія могла викрасти з України до 1,5 мільйона українських дітей. Про це «Голосу Америки» розповів колишній уповноважений президента України з прав дитини, а нині засновник благодійного центру «Спасемо Україну» Микола Кулеба. В інтерв'ю «Голосу Америки» Кулеба розповів, як його організації вдається повертати з Росії викрадених дітей, а також поділився історіями від самих дітей про їхню депортацію. Подробиці в інтерв'ю Ірини Матвійчук.
За офіційними даними, в Росії зараз перебуває близько 20 тисяч українських дітей. Чи у вас приблизно є розуміння, скільки їх там насправді, і чи вони лише в Росії?
Цифра майже 20 тисяч депортованих дітей – це, як на мене, дуже символічна цифра. І вона відповідає дійсності тільки стосовно ідентифікованих Україною дітей. Але Україна не знає сьогодні, принаймні за 10 років, оскільки з 2014 року я був уповноваженим президента стосовно дітей, і я моніторив ситуацію з дітьми Донбасу, Криму. Я можу вам сказати, напевне, що більше мільйона українських дітей, а може бути і 1,5 мільйони. Це ще треба з'ясовувати, тому що ми не маємо достовірної інформації. Але те, що до 1,5 мільйони за 10 років українських дітей опинилися під владою росіян, і тих дітей, які депортовані сім'ями, без сімей, це все одно депортація. Це всі діти, які заручники Росії, проживаючи на окупованих територіях і в Росії, яким промивають мізки кожного дня, багато з яких вже отримали російське громадянство, тому що не можна жити ні в Росії, ні на окупованих територіях вже без російського громадянства, без російських паспортів, бо росіяни зробили все, щоб унеможливити проживання на цих територіях людей, не отримавши російські паспорти. Поголовно всі діти підпадають під індоктринацію або русифікацію, і це все є геноцидом українських дітей.
Ваша організація зараз приїхала до Сполучених Штатів. Розкажіть про цей візит, яка основна мета, кого ви привезли, з ким зустрічаєтесь?
Наш меседж тут в Америці, що довести до американців, що їх роблять, цих дітей, ворогами для усього світу цивілізованого.
Включно з американцями. Це як в радянські часи, коли я ж навчався в радянські часи. Хто був основним ворогом? Америка. От те ж саме зараз відбувається в російських школах і на окупованих територіях. З них формують з Америки це образ ворога і готують дітей через різні мілітарні угруповання, готують до війни з Америкою. Це американці мають усвідомлювати. Разом з нами 5 дітей, які були депортовані і повернуті. Ми, оскільки бачимо, що Україна, вона зникає з фокусу американців, ми хочемо поновити розуміння американців, наскільки ця війна є нищівною по відношенню до України, до українських дітей. І сьогодні наш меседж про те, що ця війна – це не питання там території чи національності української. Ця війна – це тест для Америки, чи готова сьогодні Америка вступитися за беззахисних дітей, які страждають, бо їх вбивають, гвалтують, їх викрадають, і вони позбавлені елементарних прав. І ось це тест для Америки, чи готова Америка захистити цих дітей. І я б хотів би говорити про це в цій площині. Бо чи потрібна нам зброя? Так. Чи потрібна нам допомога? Так. Але для чого? Ця допомога для того, щоб захистити беззахисних дітей, які або сьогодні виживуть і стануть сильними, і будуть розвивати демократію в Україні, або її захопить Росія, промиє мізки і зробить зброєю проти Америки. От це на вагах сьогодні одне і інше. І що виберуть американці сьогодні? Це тест для американців.
Повернення дітей з Росії до України. Як воно взагалі відбувається? Вони не підпадають під обмін. А хто цим займається? Як можна на Росію тиснути, щоб вона повертала дітей?
Я можу зараз говорити тільки про Save Ukraine, як найбільшу мережу порятунку дітей. Ми створили певну систему повернення. І я не можу багато говорити, як нам вдається повернути, бо це дуже конфіденційно.
Ну, ви співпрацюєте з волонтерами, з самими росіянами, з іншими країнами.
Скажу вам так, ми не працюємо з офіційною владою Росії, і ми намагаємося знайти в Росії на окупованих територіях всіх, хто може допомогти. Перше, знайти інформацію про дитину. Друге, допомогти в її поверненні. Все інше – це справа техніки, як ми це робимо. Але нам вдається сьогодні, попри ті перешкоди, повертати дітей в Україну і далі вже Ми створюємо можливості для цих дітей в Україні, бо багато дуже дітей з промитими мізками, які навіть говорять нам, що ми не знали, що Україна існує. Нам казали, що України вже немає. Багато дітей, які були залякані росіянами, що нацисти їх вб'ють в Україні. Оці всі наративи російські, да, залякування дітей, це є насильством, нічим іншим, як насильством. Але є і інші випадки, коли за навіть маленький прапор український або навіть за жовто-блакитні шкарпетки дитину можуть утримати десь в ізоляторі декілька днів, можуть не годувати дитину, особливо це було в таборах. І ви знаєте, ця війна не закінчиться доки, доки ми не повернемо всіх українських дітей.
Повну версію цього інтерв'ю з Кулебою ви можете подивитись на Ютубі «Голос Америки» українською або прочитати на нашому сайті голосамерики.com. Максимально мобілізувати підтримку України у час, коли в Конгресі вирішується доля допомоги Україні. Таку мету ставили собі організатори українського молитовного сніданку у Вашингтоні. Молитися і діяти на підтримку України закликали десятки американських політиків та релігійних діячів. Ключову роль серед них грали представники євангелійських громад. Чому саме вони, дізнавалась Наталка Чурікова та В'ячеслав Філюшкін, які побували на цьому заході.
В Україні відбувається не лише жорстока війна. Росія переслідує святая святих для американців – свободу віросповідання. Вона знищує українські храми, переслідує віруючих, священників і особливо пасторів протестантських церков. Таке послання до американської аудиторії підготували організатори українського молитовного сніданку та гості з України.
Mr. Zelensky, Mr. Lubinets.
Представники України, омбудсмен Лубінець, голова Державної служби у справах релігії Єленський розповідали на глобальному релігійному форумі, який передував нашому молитовному сніданку, про ті звірства, які росіяни вчиняють на окупованих територіях.
So they were reporting here at the Religious Freedom Summit prior to this National Prayer Breakfast on all the atrocities that Russians are doing on occupied territories. So what the main focus of this? We want to raise more awareness, mobilize more support.
Для нас це було найголовніше.
We want the rest of the world to know so that Ukraine needs help in this regard.
Ми хотіли, щоб про це більше дізналися і більше підтримували Україну.
And at this specific
На форумі пролунали шокуючі цифри. Понад 630 українських церков були зруйновані під час широкомасштабної агресії. Десятки українських священнослужителів різних конфесій були заарештовані, депортовані, викрадені, вбиті.
Я тут називав імена Максима Козачини, Ростислава Дударенка, які були вбиті, будучи вдягненими в священичий одяг в березні 2022 року. Ці переслідування може зупинити тільки звільнення українських земель.
Проте повідомлення про цілеспрямований характер цих переслідувань не досягають багатьох американців.
And I talk to them every single day.
Багато віруючих в Америці, і я з ними говорю щодня у моїй церкві, коли я запитую їх, чи ви знаєте про ті звірства, які відбуваються щодо українських жінок, чоловіків і дітей, то вони дійсно не знають.
Even in my own church, I talk to them and I say, are you aware of the atrocities that have taken place to the Ukrainian people, the women, the children,
Тож ми у проєкті «Свобода України» створили веб-сайт, який так і називається «Росія переслідує християн», на якому повідомляємо про ці злочини.
those that have been executed? Are you aware of that? And they're not. And so what we have done is we at Ukraine Freedom Project have put together a website, and the name of the website is RussiaTorturesChristians.org.
Я хочу сказати українцям, що ми вас підтримуємо, ми молимося за вас, і ми будемо робити все, що в наших силах, для того, щоб переконати членів Конгресу та інших християн, що ми маємо виграти цю війну.
And we have videotapes from Ukrainian pastors and believers. And what we're doing.
Колишній пастор і конгресмен каже, що йому близькі ті цінності, за які воюють українці.
Ukraine is a Christian nation.
Україна – це християнська держава, яка шанує традиційні сімейні цінності, тож не дивно, що Росія хоче їх зруйнувати, і ми не повинні цього допустити.
It's establishing itself on traditional values, family values. No wonder Russia wants to take it away. That can't be allowed. So I'm here to give visible support as well as hear from them.
Я тут для того, щоб продемонструвати видиму підтримку і щоб почути українців і допомогти переконати своїх колег-законодавців, допомогти Україні заради неї самої і заради цілого світу.
So hopefully I can have an impact on my colleagues in the U.S. House and Senate for the good of Ukraine and the good of the world.
Найбільше, що американці можуть зробити для збереження свободи релігії в Україні та збереження життя українських вірних, це допомогти Україні на полі бою, кажуть українські учасники молитовного сніданку. І це послання вони намагаються пронести і словом, і молитвою, і піснею.
Ця любов до України, вона зараз дуже важлива. Ми переможемо, але з американською допомогою набагато швидше. Просити, щоб давали нам допомогу американці, щоб не втомлювалися допомагати, бо ця допомога Україні дуже потрібна.
Наталка Чурікова, В'ячеслав Філюшкін, Голос Америки.
Під час українського тижня у Вашингтоні презентували фотовиставку про понівечені російськими обстрілами храми України. На цій виставці побували Ганна Твердохліб та В'ячеслав Філюшкін.
Людям, які досі вважають, що Росія прагне захищати традиційні цінності і духовність, варто переглянути фотовиставку про понівечені російськими обстрілами храми України. Про це йшлося на відкритті виставки у Вашингтоні під час Українського тижня. Росія понищила понад 500 церков, монастирів, мечетей, синагог та інших сакральних споруд в Україні і вбила десятки священнослужителів. Постраждали практично усі конфесії, а чи не найбільше дісталося саме православним церквам Московського патріархату.
Більшість церков, які зруйновані, храмів, це храми УПЦ, це так звані дружні для них церкви, і вони зруйновані. Їх не зупиняло те, що там люди не хотіли з ними сваритися. Чому вони воюють з церквами? Тому що в церкві люди дуже ясно розуміють, де добро, де зло. Тому Зразу всі настоящі віруючі, вони засудили агресію Російської Федерації проти України.
Натомість жоден із 300 єпископів Московського патріархату Росії не виступив проти війни, тоді як нищаться церкви, у тому числі їхньої юрисдикції, наголосив під час відкриття виставки владика Борис Гудзяк. Він також додав, що Росія посягнула на святе.
Церква – це є місце, де сім'ї, люди, громада переживають найбільш зворушливі, найбільш сердечний, найбільш інтимний момент. Хрещення, похорон, вінчання, якісь свята, моління за те, що болить, те, чого ми потребуємо. Руйнування тих церков показує, наскільки цинічним, наскільки безоглядним, наскільки диявольським є це вторгнення, ця війна, ця агресія проти України. Благословлена, на жаль, московським патріархом Кирилом, благословлена цілою тою церквою.
Російська пропаганда досі активно переконує, що влада Росії захищає духовні цінності, але своїми діями вона давно самостійно довела протилежне, констатує представник українського уряду Віктор Єленський.
Насправді Росія ні во що не ставить людське життя. Росія є чемпіоном в світі по абортах, Росія є чемпіоном в світі по алкоголізму, по суїцидам у п'яному вигляді, по кримінальним злочинам на 100 тисяч населення, по кількості покинутих дітей. Вона є трохи не останньою в списку країн світу за індексом благодійності. Тобто люди не жертвують.
Віктор Єленський також озвучив причину, чому, на його погляд, росіяни руйнують храми, вбивають священників, бомбардують єврейські кладовища і мусульманські мечеті.
Вони не зупиняються не перед чим, тому що свобода взагалі і релігійна свобода – це їх головний ворог.
У Вашингтоні відвідувачам виставки розповідають про вражаючі реалії російської війни, коли ракети, що летять на церкви, в тому числі Московського патріархату, попередньо освячують самі ж священники Москви.
Російські церковники освячують російську зброю, яка їде в Україну, ракети, які летять на мирні українські міста, танки, які їдуть по наших територіях. Багато прикладів було, коли російські священники російської церкви в Україні відмовлялися відспівувати українських героїв, які загинули у війні, захищаючи свою батьківщину. Тому ця виставка сьогодні нам чітко нагадує про ті злочини, які несе в собі російська агресія, яка має цілковиту підтримку своєї російської церкви і Насправді, я хочу сказати, що святого там взагалі нічого нема.
Щоб зібрати світлини поранених церков для такої виставки, кожну з них відвідала група музейників у рамках ініціативи зі збереження української релігійної та культурної спадщини. Дипломати та священнослужителі розповідають, чому так важливо показати ці кадри американцям та який вплив може здійснити ця виставка у США.
Для нас, українських дипломатів, надзвичайно важлива така візуалізація тут, в Сполучених Штатах, у Вашингтоні, на Капітолійському пагорбі, тому що можна озвучувати цифри постійно, говорити про кількість вбитих, але достатньо один раз побачити для того, щоб зрозуміти, що насправді несе на українську землю російський так званий мір.
Дуже просто людям поза Україною, які чують 10 років про війну, 2 роки про повномасштабне вторгнення, про це знищення, про щоденні ракети, відложити це в бібліотеку абстрактності. Ну, є велика війна, вона змінила ціну на нашу нафту, вплинула на дипломатію, на політику глобальну. То є щось таке велике. А коли ми бачимо, що дім Божий, конкретний, прекрасний, історичний, де, можливо, я вінчався або хтось хрестився, є так знівечений, ми починаємо розуміти глибину цього лиха, цього лукавства. І зараз у Вашингтоні, коли приймається саме в цьому місті рішення щодо підтримки України, економічної, гуманітарної підтримки і щодо захисної підтримки, дуже важливо, що ця виставка тут відбувається.
Ганна Твердохліб, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на Голос Америки Українською, на Ютуб Голос Америки Українською та читайте наш веб-сайт holosameryky.com. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!